Ну, в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому році, реєстрація в перші класи в Івано-Франківську стартує першого березня о сьомій годині ранку. Всі бажаючі можуть зайти на сайт school blogly крапка com і зареєструвати свою дитину до першого класу. Всі бажаючі – це або батьки, або людина, яка є опікуном, е, даної дитини. З сьомої ранку першого березня. При реєстрації вам необхідно мати спершу електронну пошту, тому що всі етапи заявки будуть приходити вам на електронну пошту. Після того, як ви зареєструєте дитину, до прикладу, ви мешкаєте в Пасічній і обрали вісімнадцятий ліцей для реєстрації. Чому вісімнадцятий ліцей? Тому що ваша вулиця належить до цієї школи, вона є біля школи. Які вулиці належать до тієї чи іншої школи, можна побачити на цьому ж сайті. Ви обираєте свою вулицю, автоматично обираєте школу і реєструєте дитину до першого класу. Після реєстрації вам на пошту прийде статус заявки, тобто ваша дитина зареєстрована, ваша дитина прийнята, звісно, через деякий період. От після цього вам необхідно донести в школу документи, а саме свідоцтво про народження дитини, просимо нести оригінал і копію для того, щоб звірити копію з оригіналом. Документ, який посвідчує місце проживання дитини, і медичну довідку відповідного зразка, яка має бути від педіатра до дитини, яка йде до школи. Ну, нагадуємо, що ви обираєте школу, яка знаходиться біля вашого мікрорайону, згідно е, закону про освіту. Але якщо все ж таки ви бажаєте відвідувати іншу школу, скажімо, в іншому кінці міста, то є таке право, школа може взяти вашу дитину тільки на вільні місця. Тобто, коли всі діти, які належать до цієї школи, які живуть біля школи, зареєструються в дану школу і залишаться вільні місця, тоді вашу дитину можуть добрати і взяти в цю школу. Тобто, відповідно, ви можете подавати документи в декілька шкіл. До прикладу, та школа, що біля вас, в яку ви маєте йти, ну і додатково в якісь інші школи, які зможуть взяти вашу дитину опісля на вільні місця. Ну, все ж таки, Івано-Франківська громада бере учнів, які належать до її громади. Тобто дитина має мати прописку Івано-Франківця. Але не забуваємо, що наші школи зараз і беруть діток внутрішньо переміщених осіб, які є в нашому місті, їх доволі багато. Реєстрація в перші класи триває до травня місяця. Це буде перший етап реєстрації, опісля до червня місяця триває другий етап реєстрації на вільні місця.
В даний момент необхідні ті самі документи, які і для мешканців нашої громади. Тобто батьки реєструють дитину на сайті school blogly крапка ком, свідоцтво про народження, медична довідка і документ, який підтверджує місце проживання. Ми знаємо, що внутрішньо переміщені особи реєструються в нашій громаді і мають відповідний документ на місце проживання.